Вже у Велику суботу у храмах починається освячення великодніх кошиків, серед яких обов'язково мають бути паска і яйця. У Вознесенській Червоній церкві цього дня зібралось чимало містян, аби звершити службу та освятити великодні кошики. Вважається, що освячувати їжу треба на Великдень. Проте віряни, які з якихось причин не можуть бути присутніми на богослужінні, можуть освятити паски у Велику суботу.
Всі ми ходимо під Богом, і в таке свято ми вирішили прийти і освятити Пасху. Робимо ми цього кожного року. Я вважаю, що це дуже необхідно. І ось ми сьогодні перший раз.
У мене взагалі сім'я вся віруюча, починаючи від бабушки. Ще пам'ятаю, бабушка читала стару Євангелію на старослов'янському язику і нам розказувала. Вітаю світлим Воскресінням Господнього, здоров'я і миру на землі, і щоб скоріш закінчилась війна.
Для українців Великдень не тільки різнокольорові писанки і смачна паска, а особливе свято, яке символізує початок нового життя. В Біблії описано, що Ісус Христос після свого Воскресіння пробув на землі зі своїми учнями сорок днів, а після цього вознісся на небеса. Саме ця подія вшановується цього дня. Їжа з пасхального кошика, освячена під час богослужіння, споживається на спасіння душі та на тілесне й духовне здоров'я. Весь період святкування при зустрічі люди вітають один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес» і обмінюються писанками.
Освячену їжу, звичайно, потрібно вживати, адже вона вважається освячена самим Богом. Тому обов'язково після освячення, прийшовши додому, потрібно з'їсти хоча б по маленькому шматочку освячених продуктів. Шановні тростянчани, я хочу вас привітати з цим великим святом, побажати, напевно, миру в Україні і щоб найшвидше закінчилася війна, адже наразі це найважливіше.
Всіх вітаємо тростянчан з цим праздником, Великоднем. Бажаємо щастя, здоров'я, Божої благодаті, миру, щоб наконець прийшов до нас мир. І всі наші воїни, які воюють, служать, щоб вони з нами відмічали цей чудовий праздник, Христове Воскресіння. Зі святом всіх вас, любі наші тростянчани.
До речі, віднедавна Вознесенський храм приєднався до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Це історична та дуже важлива подія для Тростянецької громади, особливо під час війни. Зараз вся країна переживає скрутний час, і кожен українець докладає зусиль, аби наблизити перемогу. Тож саме у це світле та велике свято вітаємо весь український народ з величним святом Воскресіння Христового. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.